Скільки треба грошей на три дні у Буковелі на двох? Версія без лиж. Проїзд – найдешевша стаття. Потяг зі Львова в обидві сторони шістсот гривень. Далі маршруткою до першого паркінгу сто гривень, тобто на двох чотириста. Проживання. Зупинялися в готелі «Салют». дві тисячі гривень доба без сніданків, але його не рекомендую. В номері неприємний запах з каналізації. Немає ні чайника, ні склянки. Єдиний плюс – вигляд на перший паркінг. Можливо, знаєте ліпші готелі. Розваги. Тут треба викласти копієчку. Ми ходили в аквапарк зі спа-зоною шість тисяч чотириста. Перекус в їхньому кафе обійшовся в тисячу п'ятсот дев'яносто сім гривень. А на наступний день були на ковзанці, боулінг та вода клаб. І це ще мінус три тисячі вісімсот. Майте на увазі, розваги тут не з дешевих. Харчування. Так як сніданки не входили, то й снідали ми в закладах. І загалом на їжу витратили чотири тисячі сто дві гривні. Порівняно з розвагами не так багато. І виходить така сума на три дні відпочинку. Якби не аквапарк, то взагалі було б бюджетно.